Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В ті дні, вставши, Марія, пустилася швидко в дорогічку кочу в місто Юду, війшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословена ти між жінками, благословен плід твого Богом. Звідки мені це, що прийшла до мене мати Господа мого, бо ж як голос твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулось в моїй лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині вважатимуть всі роди, велике бо вчинив мені.